Buongiorno, з вами Аньєлі DigiDive. Ми продовжуємо серію навчальних відео стосовно побудови ефективної торгової стратегії. В попередніх відео ти навчився правильно визначати структуру активу та як працювати з її зламом. Сьогодні ж поговоримо про ліквідність. Якщо аналіз структури відповідає нам на питання, як рухається актив, то розуміння ліквідності відповідає на питання, куди може рухатись актив. Ти можеш зустріти масу прикладів в інтернеті, як трейдери працюють з ліквідністю. Я ж сконцентрую увагу на тому, що важливо саме для мене та для моєї торгової стратегії. Для мене очевидною ліквідністю на графіку виступають неперекриті вершини або неперекриті лої. І чим старший таймфрейм, тим дані вершини чи лої є більш значимі і виступатимуть магнітом для ціни. Саме за такими вершинами зачасту трейдери ховають свої ордери, які виступають ліквідністю. Тобто чийсь стоп-лосс за даним піком виступає чиїмось профітом. А якщо це перекласти на реальні цифри, обсяг торгівлі тільки пари євро-долар по різним оцінкам складає близько 600 мільярдів доларів на добу. 600 мільярдів доларів на добу, Карл, це в 15 разів більше, ніж золотовалютні резерви України станом на кінець вересня. Я думаю, ти приблизно можеш уявити, які обсяги у вигляді стопів ховаються за окремо взятими піками чи лоями. Це навіть не 100 тисяч доларів і не мільйон. Тому для мене визначення зон ліквідності наряду з аналізом структури є найбільш важливими факторами руху активу. Зони ліквідності визначають напрям руху, а розуміння структури допомагає шукати вірні входи на шляху до цих зон ліквідності. Окей, давай перейдемо на живий графік. Пара долар-франк швейцарський. Тижневий таймфрейм. Що ми тут можемо виділити? Є очевидний пік, який у нас буде виступати ліквідністю зверху. І є очевидний low, який у нас буде виступати ліквідністю відповідно знизу. І ми можемо для більш чіткого розуміння намалювати тут блок і подивимося, як буде розвиватися ціна. У нас зараз є два сценарії: або ми намагаємося зняти ліквідність зверху, або ми намагаємося зняти ліквідність знизу. Тобто це зовнішня ліквідність, ми далі про це будемо говорити. Давайте подивимось, як будуть розвиватися події.
Ми бачимо, що ми зняли ліквідність зверху і ми закріпилися тілом свічки. Не зробили тут свіп. Це говорить про те, що ціна активу, скоріше за все, буде йти вгору. Так, тому що ми знову ж таки закріпились тілом свічки. Давайте зараз подивимося, що у нас виступатиме ціллю нашого походу вверх. Яку ліквідність ціна буде намагатися зняти. Для мене очевидною ціллю є ось цей хай. Дивимось далі. Ось цей хай. Ми зараз просто виділяємо вершини, піки з неперекриті вершини, так? Які, по суті, нам будуть виступати ціллю походу нашої ціни. Давайте дивимось далі, як розвиваються події. Знову ж таки, у нас сценарій зараз суто лонговий, тому що ми з цього блоку, знову ж таки, я нагадую, що у нас тижневий таймфрейм. Ми в даному рейнджі перебували з березня 21 по квітень 22, тобто рейндж у нас на тижневому таймфреймі був рік. Ми зараз перекрили тілом свічки вершину даного рейнджу. Це мені знову ж таки каже про те, що ціна активу буде рухатися вгору. Давайте далі дивимося, як розвиваються події. Зняли ліквідність ще одну зверху. Перша наша ціль знята. Але тут знову ж таки поруч ще одна ліквідність. Давайте дивитись далі, як будуть розвиватися події. Ми бачимо, що друга ліквідність нам дали реакцію шортову. Якщо ми зараз заберемо даний штрих-пунктир, ми бачимо, що тут ми сформували свіп. Тобто тиждень у нас закрився свіпом. Це говорить нам про те, що, можливо, в даному місці у нас буде шортова реакція для перекриття ось цих імбалансів, які сформувалися на шляху до зняття ось цієї ліквідності. Тобто буде невеликий відкат для того, щоб забрати вже ліквідність, яка сформувалася в імбалансі. Про ліквідність у вигляді імбалансу ми будемо говорити в окремому відео. Зараз подивимося, як ціна буде реагувати далі.
Очевидно, що пішла вже шортова реакція, і після цього для мене очевидною зовнішньою ліквідністю буде вже ось цей хай. Ось цей пік буде очевидною ліквідністю. У нас буде залишатися два зовнішніх піки, дві зовнішні ліквідності. Це ось цей пік, ця вершина і дана вершина. Давайте далі. Ми бачимо, що тут ми не забрали ліквідність. Прокручуємо далі. Ми оновлюємо почергово наші лої. Тепер ми можемо виділити ліквідність знизу. Ось цю. І в нас буде формуватися знову ж таки невеликий блок з зовнішньою ліквідністю зверху і з новою зовнішньою ліквідністю знизу. Так? Тобто ми відпрацювали цей, по суті, блок, цей range. І зараз у нас формується новий range. Дивимося, як ціна реагує далі. Ми знімаємо ліквідність зверху, але закриваємося свіпом. Якщо ми зараз заберемо цей штрих-пунктир, тут буде видно, що це, по суті, sweep. Давай далі дивимось. Знову sweep. Повторний sweep. Дві свічки з свіпом для мене є сигналом до того, що у нас може бути тут зона розвороту. Тобто ми зняли зовнішню ліквідність і може бути реакція в шорт. Давай далі дивимось. Ще один sweep ми бачимо, так? Тобто ми почергово знімали ліквідність тут. Дивимося, як далі розвиваються події. Пішла досить серйозна шортова реакція. І ми зняли ліквідність знизу. Так, ми бачимо, що тут також є sweep ліквідності, але ми все-таки залишаємося в даному блоці, в даному рейнджі. У нас є зняття ліквідності зверху, зняття ліквідності знизу. І ми можемо подивитися, як далі будуть розвиватися події. Для нас важливо, щоб свічка закрилася тілом. Так? Тобто, якщо свічка закривається тілом, для нас очевидно є те, що буде продовжений рух в тому напрямку, в якому закрилась тілом свічка за зовнішньою ліквідністю. Давайте далі.
Ну, ось тут ми бачимо, що вже свічка закрилась тілом, і ми передбачаємо, що шортовий рух у нас продовжиться. Ну, так і відбувається за великим рахунком. Ми бачимо, що у нас шортовий рух продовжився. Далі, по суті, все повторюється ідентично до тих прикладів, які тільки що навів. Ми знову ж таки шукаємо зовнішньої ліквідності зверху знизу і намагаємося зрозуміти, куди далі буде рухатись ціна. Давай повернемось до даного прикладу і поговоримо про такі поняття, як зовнішня ліквідність та внутрішня ліквідність. Очевидно, що в даному прикладі зовнішньої ліквідності буде виступати ось цей хай і цей low. Що ж таке внутрішня ліквідність? Давай розберемо на даному конкретному прикладі. Пропоную перейти на ось цю свічку. Я нагадую, що зовнішня ліквідність у нас ліквідність, яка формує рамки ось цього великого блоку. І всередині цього блоку формуються також піки і лої, які виступатимуть внутрішньою ліквідністю. Що це таке? Давай розберемо на конкретних прикладах. Ось ми бачимо, формується фрактал, який для нас може слугувати вершиною внутрішньої ліквідності, яку ми також можемо ставити як ціль на пробій для походу далі вверх. Тобто пробій даного піку і закреп тілом свічки буде свідчити нам про те, що ціна буде намагатись прямувати вверх до зняття зовнішньої ліквідності. Відповідно, зараз в даному моменті у нас є лой, який виступає одночасно зовнішньою та внутрішньою ліквідністю. І є два піки, дві вершини, два хаї, які виступають ліквідністю. В даному випадку це зовнішня ліквідність, це внутрішня ліквідність. Давай рухаємось далі. Ми бачимо, що знову ми намагаємося перекрити даний пік, але отримуємо знову свіп. Рухаємось далі. Очевидно, що ми можемо сформувати вже внутрішню ліквідність знизу.
Тобто тепер у нас є зовнішня ліквідність зверху, внутрішня ліквідність зверху, внутрішня ліквідність знизу і зовнішня ліквідність знизу. Так? Тобто очевидно, що ми всередині ось цього великого блоку можемо сформувати ще один блок. Він буде виступати у нас блоком внутрішньої ліквідності. Рухаємось далі. Пробили ми цей блок, закріпились тілом свічки. Тобто в нас очевидним сценарієм розвитку подій є лонговий з ціллю на зняття зовнішньої ліквідності ось тут. Очікуємо на формування нового фракталу. Так, ми отримали новий фрактал, який буде виступати новим піком. І в свою чергу даний пік буде виступати новою внутрішньою ліквідністю. Рухаємось далі. Ми отримали фрактал знизу, який тепер у нас буде виступати внутрішньою ліквідністю знизу. Так, тобто ми вже відпрацювали даний блок, і зараз ми можемо сформувати наступний блок, в якому у нас буде рухатись ціна. Це, нагадую, внутрішній блок ліквідності, який розвивається всередині великого блоку ліквідності. Так, у нас є, знову ж таки, зовнішня ліквідність зверху, внутрішня ліквідність також зверху, внутрішня ліквідність знизу і зовнішня, вибачте, ліквідність також знизу. Давай рухаємось далі. Отримуємо sweep, нема закріпу тілом свічки. Досить серйозна реакція, дивимось далі, що буде. Тут також ми отримуємо sweep. Досить, можливо, неочевидний, але, знову ж таки, захват ліквідності, але ціна не виходить за рамки даного блоку. Тут ми могли виділяти ще ось ці ліквідності, так, оці піки як ліквідність, і знову ж таки ось така свічка, яка є закріпом по даним пікам, вона показує нам те, що ціна активу намагається рухатися вверх все-таки, так? Тобто у нас очевидною ціллю є ще раз зняття внутрішньої ліквідності, закріп тут тілом і зняття вже зовнішньої ліквідності зверху. Давай рухаємось далі. Ми бачимо, що ми зробили тут sweep, тобто зняли ліквідність, але не вийшли за межі даного блоку. Тобто, по суті, ми на 100% ще не впевнені, куди має рухатися ціна. Знову ж таки, ми зняли ліквідність і повернулися в даний блок. Тобто range, ось даний range, він продовжується. Давай далі рухаємось. Бачимо ще один sweep, так? Тобто, знову ж таки, захват ліквідності, але ми за межі блоку не виходимо. І, по суті, от зараз ми вийшли за межі блоку. Ми могли тут малювати ще ряд ліквідності на зняття знизу, перекриття якої тілом свідчило нам про те, що ціна може піти вниз далі, але цього не відбулось. Натомість ми перекрили ось цю ліквідність зверху, тобто пік оцього блоку тілом свічки. Це нам свідчить про те, що ми прямуємо і ми близькі до того, щоб зняти зовнішню ліквідність, цю зовнішню ліквідність даного рейнджа і почати рухатися далі по тому сценарію, який ми проговорили буквально кілька хвилин тому. Давайте подивимось далі. Все, ми закріпились тут тілом, ми вийшли за зовнішній блок, за межі зовнішньої ліквідності. І далі ціна буде розвиватися в тому ключі, який ми показали раніше. Ось так, на такому прикладі ми побачили, як працювати з зовнішньою ліквідністю. Так? Тобто ми могли б намалювати просто цей блок, відзначити зовнішню ліквідність зверху, зовнішню ліквідність знизу. І, по суті, рік чекати, так? Якби ми працювали тільки на тижневому таймфреймі, ми могли рік чекати, нічого не робити, але тим не менше, всередині даного блоку ми могли проаналізувати рух активу так само, тобто критерії роботи вони не міняються. Ми виділяли знову ж таки піки і лої, виділяли певні блоки. Піки і лої виступали в нас ліквідністю, в даному випадку внутрішньою ліквідністю, ось в даному блоці, ось в наступному блоці також. І це допомагало нам аналізувати рух активу, допомагало нам будувати певну стратегію щодо походу ціни. Вона виявлялася вірною, так, тому що зняття от цих рівнів ліквідності, перекриття їх тілом, вони зачасту дають правильне розуміння щодо руху ціни. Так, свіпи, вони нам показують, що є захват ліквідності, але сили руху на пробиття даних блоків ще немає. Так? От, таким чином ми могли побачити, як розвивається актив всередині великого блоку і всередині внутрішніх блоків, так би мовити. Я думаю, що тобі стало більш зрозуміло, як ми працюємо з ліквідністю. В наступному відео ми поговоримо про імбаланс і як ми з ним працюємо. Підписуйся на канал, став лайк цьому відео. До зустрічі. Адіос.